Увага, українці! Національний банк попередив, що з обігу будуть виводити купюри у номіналі 200 гривень. В загальному планується вивести з обігу загального українського 200 гривневих купюр 25%, тобто кожну четверту бумажку, 13% 5-гривневих купюр і 11% 10-гривневих купюр. Навіщо це робиться і взагалі в чому логіка? 200 гривневі купюри визнані такі як найнеоптимальніший варіант, і на суму, скільки виведуть 200 гривневих купюр, тобто кожну четверту, введуть таку саму суму тисячних купюр, типу, що українцям легше зберігати готівку в великих, сумах, тисячі, там, 500. Якщо придержуватись такої логіки, то, судячи на наші ціни і все інше, то вже давним-давно потрібно вести якісь двохтисячні або навіть п'ятитисячні купюри, так? Тому що кожним роком вже з сотнею гривень в магазин просто не йди, бо там немає що робити, так? Так само з тою двохсоткою, які зараз вилучають. П'ятерки і десятки поміняють на желізні, так? Виводять бумажні, замінюють на железні. <laughs> Я думаю, що там вже скоро двадцятки і п'ятдесятки також желізні також будуть, да? Типу, мелочь, що там та 10 гривень? А, мелочь, да? Як колись була копійка 2, зараз плюс-мінус 10 гривень так само котується, так? От така от ситуація. Чи потрібно відразу бігти здавати двохсотки, п'ятерки, десятки? Ні, цього робити не потрібно, вони так само діють, так само вони працюють. Тобто Національний банк хоче трішки якби покращити умови використання грошей в плані їх комфорту. Але мені здається, саме головне, щоб ті гроші були. А як ними користуватися, в яких вони номіналах, навіть якщо ще гривнями, да, бумажними, та байдуже, саме головне, щоб ті гроші в людей були. Тож, міняти бігти не потрібно, але готуйтесь до того, що буде все мінятись, будуть вводити нові, скоріш за все, додати більш високих потенціалів, так, там вже двохсоточки якісь, ой, двохтисячні, так, але то все впереді, тому я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.